Гаррі, ухилянт та ТЦК, частина четверта. Містер Мудень. Анти-ТЦКшник. Топтав я їх всіх в рот. І ваш новий викладач проти військовослужбовців. Я сюди прийшов, бо колись був такий, як ви, на все інше срати. Вопрошалки. Як розшифровується ТЦК? Територіальний центр корупції. Але спочатку, хто із вас скаже мені, скільки існує військових заклять?
Три, сер.
Чому їх так називають?
Тому що вони тільки для військових. Вони використовуються тільки.
Вони використовуються тільки проти ухилянтів. Вірно? Ну що, з якого закляття ми почнемо? Грізлі!
Да?
Встань! Назви закляття.
Ну, мій батя якось служив і розповідав про одне.
Ну?
Кроком руш начебто.
Ох, бляха. Це таке закляття, що в тебе ноги відваляться. Якщо проти тебе його використають, будеш марширувати весь день. Ну, наступне. Так, ти. Ухильпуп, здається. Встань. Мені розповідали, що ти непогано справився з закляттям Бедлотус.
Я знаю ще. Праворуч, ліворуч.
Точно, от бляха, ідем, ідем, зараз будеш крутитись. Ліворуч, праворуч, кругом. Може назвати останнє закляття, міс Рейнджер? Ні. Ану рівняй струнко! Йобана.
Дядьку, що ти тут робиш?
Жарко, що срака, Гарік. Кажи відразу, ти кидав чи не кидав свою повістку в кубок вогню?
Ні.
Чш, не ори. А тепер розкажи мені детально свій сон. Що тобі снилось? Ти казав, тобі снився Зеленський, і з ним був ще хто? Військомий, прапор, хто там ще був?
Ну, я точно не пам'ятаю. Начебто був міністр оборони, вони говорили щось за мене.
Що саме, Гарік?
Зеленський розшукує мене. Але ж це просто параноя, правда? Я думаю, все буде добре.
Я ж все ж таки з усіма в притулку.
Так. Тобі просто наснилось. Послухай, Гарік, в притулку стає небезпечно. Зеленський дійсно збирає цілу армію. І все, що відбувається з тобою, це не просто так.
Але як же Тік-Ток?
Я все розумію, але зараз прийдеться з цим зав'язати. Тримайся до своїх близьких дружків ухилянтів, Гарік, і залишайтесь в притулку, а то будеш, як я, попадеш на передову і буде взагалі повна срака.
Але я ще зовсім малий.
Їм насрати, Гарік. Вони скоро будуть набирати людей на передову прямо із роддому. В тебе немає вибору.
Да я манав цю херню.
Гарік, куля в лоб та куля в лоб.
Хтось виздує.
Давай, Гарік, разом і гори звернемо. Або дров наламаємо.
Здоровань, що ми тут робимо? І нащо ти взяв мене з собою?
Хотів тобі дещо сказати, я агент.
Ти агент? Ти агент СБУ?
Ні, Оріфлейм, бляха. Знаєш, чому в армії підйом в 6 ранку? Тому що в 6 ранку хочеться тільки вбивати. Мінус ухилянт.